Чергова їдальня відповідає за правильність одержання продуктів зі складу згідно накладної. Під час наряду стежу за роздачею їжі, підтримую чистоту і порядок у їдальні.
Під час несення добового наряду обслуги їдальні в наші обов'язки входить приймати від попередньої обслуги чистоту приміщень, е, кухонного інвентарю та прилеглої території, отримання під керівництвом чергового їдальні на кожен прийом їжі е, окремо продукти зі складу, підготовка овочів та картоплі перед е, термічною обробкою кухарями.
Я організовую роботу кухарів. Щоденно із черговою по їдальні отримуємо продукти зі складу, а також допомагаю кухарям в приготуванні їжі. Щоденно ми готуємо на велику кількість людей.